У приміщенні української лікарні, де з понеділка розпочали надавати спеціалізовану допомогу жителям громади, медики Сєвєродонецької багатопрофільної лікарні щодня людно. Лише за 4 дні роботи в середньому на лікаря прийшлось до 70 пацієнтів. І це не тільки консультації, а надання повного спектру послуг відповідно до пакету НСЗУ та діагностика на сучасному обладнанні в сучасних кабінетах. Найбільше людей за цей час звернулися за допомогою до лікаря-офтальмолога, лазерного хірурга.
На сьогоднішній день кабінет офтальмолога в амбулаторно-поліклінічному відділенні надає допомогу діагностиці катаракти, глаукоми, переднього та заднього відрізку ока. Повна діагностика комп'ютерна на сучасному обладнанні. Відгуки пацієнтів добрі, читаємо відгуки в Фейсбуці, добрі відгуки, пацієнти до задоволення, приводять свої сім'ї, родичі, ну всі приходять.
Окрім офтальмології, надаються послуги з хірургії, кардіології, фізіотерапії, гастроентерології, УЗД-діагностики, дерматології та інші. Лікарі говорять, що зацікавлені в наданні якісних та доступних медичних послуг. У цьому вже переконалися сотні відвідувачів.
На цей час ми займаємось малою хірургією, тобто це невеликі пухлини шкіри доброякісні. Ми займаємось також малоінвазивною проктологією, тобто лікування геморою лазером, нориць прямої кишки та анальних тріщин. Також з часом, як в нас закінчиться ремонт, ми будемо оперувати майже всю хірургію загальну, котра у нас є. Тобто хронічні холецистити, апендицити, грижі черевної стінки, майже все, що роблять звичайні хірурги.
Ми проводимо огляд пацієнтів, корекцію лікування, первинним хворим призначаємо лікування, діагностика ЕКГ і скринінгове УЗІ ми плануємо робити, УЗІ серця. Лікування також гіпертонічної хвороби, ішемічної хвороби серця, порушення ритму, провідності, те, що ми можемо зробити в амбулаторних умовах. Різноманітну кардіологічну патологію. Також ми можемо спрямовувати пацієнтів на третій рівень медичної допомоги, якщо вони цього потребують. Є пацієнти, вже були, які у нас потребують направлення на коронарографію, на хірургічні втручання. Ми можемо робити, спрямовувати їх в заклади третього рівня медичної допомоги.
У лікарні міста Українка надаються послуги із фізичної реабілітації, це і відновлення після перенесених тяжких хвороб, і реабілітація військових після поранень чи травм, що під час війни є дуже актуальним.
Зараз це відділення реабілітації та фізіотерапії відновило свою роботу в вашому місті. Ми дуже вдячні адміністрації міста за надану таку можливість працювати нашим співробітникам і надавати допомогу людям, які мешкають на території громади. В подальшому планується розширення послуг, буде повноцінне реабілітаційне відділення, яке буде надавати повний спектр послуг, які будуть направлені на відновлення здоров'я громади, постраждалих внаслідок військових дій, всіх громадян, які будуть звертатися до нас за допомогою.
Послуги електролікування, яке в себе включає гальванізацію, електростимуляцію. У нас є дарсонвалізація, також є ударно-хвильова терапія, ультразвукова терапія, це ще фонофорез включає в собі, лазерна терапія, квантова терапія, лазер-сканер у нас є, це все світлолікування, КУФ, псоралайтер, інгалятор є. Ну, а електролікування, взагалі включає в себе дуже багато видів. Ну, це поки, такий от спектр.
До речі, за дні прийому за консультацією зверталися пацієнти не тільки з нашої громади, а й з сусідніх. Загалом можливості лікарні дозволяють охопити послугами більш ніж 150 тисяч пацієнтів, а це майже весь район. Нагадаємо, що до послуг лікарні входить і швидка медична допомога, тобто у разі виклику чи потреби госпіталізації людину доставлять до стаціонару та нададуть необхідну допомогу.
Ми відкриті, ми готові до співпраці. Можливо, хтось має бажання працювати в нашій лікарні. Якщо чесно кажучи, то персонал нашої лікарні не весь в Україні, багато хто за кордоном. Ми потребуємо лікарів, ми потребуємо середнього персоналу, а ми ще будемо потребувати ще більше, тому що ми плануємо розширювати послуги. Тому, якщо є бажання і є фахівці високого рівня, то ми готові надавати робочі місця, платити достойну зарплату.
Нагадаємо, для всіх, хто потребує допомоги та консультації фахівців, працює контактний номер для запису 050 709 21 20. Не хворійте.